Сталася така фігня. Тут я їду по, по дорозі, лопає шланг на повітря. Починає воздух падати в контурах. Я стараюся забрати машину з проїзної частини. Поки я забирав, став на узбіччя, нажав тормоза, в мене вибило чек на А Б С машини. І на комп'ютері вибило несправність тормозної системи. Я устранив несправність трубки, вставив спасателя і почав їхати. Так і б'є мені ту несправність. А в коробці передач почав хаос. Коробка автомат, передачі почали переключатися не так, як мають, а то третя, з третьої, то восьму може включити, ну таке во, коротше. Ну, доїхав.
Він вже приїхав до мене, я йому просканірував машину. І виходить, ті всі помилки виходять від того, що лівий А Б С не робив, вірніше, лівий клапан А Б С не робив. Е, Це зв'язано з коробкою. Там писали спеціальні інструкції, бо е, кран А Б С зайшов в аварію. І щоб вивести з аварії, потрібно накачати повністю е, повітря, щоб стравило. Тоді нажимаємо на тормоза, считаємо до десяти секунд, е, виключаємо зажигання, знов считаємо до десяти, до десяти секунд. Пускаємо, считаємо знов до десяти секунд, нажимаємо ш- е, тормоза, знов считаємо до десяти секунд, включаємо замок зажигання і на таблі має вибити, що провірте тормозну систему. Ви пускаєте педаль тормоза і нажимаєте ще раз на педаль тормоза, і якщо все справне, воно виб'є вам, що все окей, все працює. Так збивається помилка тормозної системи. Ну, все.
Все, будьте здорові, всім удачі на дорогах.